Набір змішувачів фірми Lidz, виготовлений з нержавіючої сталі. Е, Набір складається з змішувача в ванну кімнату з коротким гусаком на холодну гарячу воду. Переключається на лійку. В комплекті також йде така сучасна лійка, трьохрежимна, і шланг до неї чорного кольору, який має довжину сто п'ятдесят сантиметрів. Кран на умивальник чорного кольору, холодна гаряча вода. В комплекті йде зі шлангами на холодну гарячу воду. І кран для кухні з гнучким гусаком, корпус нержавіючої сталі в комплекті зі шлангами. Ціна такого комплекту три тисячі дев'ятсот двадцять гривень.